Слід розуміти, що сьогодні все, що говорить Сноуден, робиться з прицілом інтересів Російської Федерації. Тому я думаю, що основна версія є намагання е, сьогодні пересварити Україну з Сполученими Штатами і пересварити Америку з її західноєвропейськими партнерами. Тобто в цьому ключі ми маємо це розглядати. Технічні можливості бік, ну, мені здається, що тут є спеціалісти, які можуть дати абсолютно повноцінну оцінку. Мені, як звичайному користувачеві, видається неможливим, що один там єдиний сервер може відслідковувати величезний трафік, який існує майже в п'ятдесятимільйонній країні. Тим більше, що враховуючи, що в Україні інтернет-користувачів, здається, понад десять мільйонів. Тому це видається абсолютно нелогічним. От. Ну, а головне, подивіться, що вони говорять, да, що сервери розташовані не тільки в Україні, в Росії, в Китаї. Тобто йде намагання всіляко, скажімо, зашкодити розвитку стосунків США з її партнерами, ну і тими країнами, які розглядаються в якості, скажімо так, конкурентів США.